Як сьогодні можна оцінити ситуацію на фронті? Які напрямки сьогодні найскладніші? І на яких напрямках у ворога сьогодні все погано? От якщо так загалом, а потім по окремих, будемо говорити по окремих напрямках.
Ну, давайте. Значить, за таким визначенням я би, скажімо так, розставив, градував би ці напрямки операційні наступним чином. Найбільш загрозливий, як на мене, це той, що називають Новопавлівським зараз, но я вважаю, що його краще назвати Південно-Донбаським, тому що там до Новопавлівки це набагато південніше, ніж Новопавлівський. Новопавлівський, скоріше, краще відносити до Покровського загального великого. Це включаючи Новопавлівський, Добропільський напрямки, це такий великий Покровський напрямок, епіцентром якого є район оборони Покровськ-Мирноград. От, потім, звичайно, Покровський на другому місці. От, і третім я б визначив Куп'янський.
Зрозуміло. Питання, ви, до речі, зачепили Мирноград. Коли ми бачили ці, скажімо так, пальці, які протягнулися на Добропільському напрямку, тоді багато хто сказав, що може статися так, що Мирноград впаде раніше, ніж Покровськ. Наскільки це загроза реальна сьогодні?
Ну, це скоріше е, малось на увазі, що Добропілля паде раніше, ніж Покровськ, е, Мирноград. Тому що очевидно, що е, оборона Збройних сил України в районі е, Покровська, Мирнограда, вона має такий характер підготовленої оборони. Тобто там, значить, більш-менш сталі такі позиції, рубежі, райони, які добре вивчені українським командуванням. А от коли стався це вклинення на Добропільському напрямку, по суті, противник вийшов в тактичну глибину бойових порядків З С У і, по суті, командуванню українському необхідно було терміново реагувати на це вклинення, тому що противник здійснив дві речі. Перше, по суті, він подолав основний рубіж оборони облаштований. Я так, наскільки розумію, спротиву з боку Збройних сил України не було, більш майже не був зайнятий військами. І друга, другу річ він зробив, він вийшов на дорогу між Добропіллям і Краматорськом.
По суті,
Вибачте, а все ж таки це була, це було все ж таки це прорив, можна вважати, чи це так, як казали, Д Р Г, які накопилися в великій кількості?
ну, це, це вже питання, питання смаку, знаєте, це, це, це вже як визначають. Ну, якщо розбиратися так з точки зору, скажімо, ну, формального, офіційного визначення, да, то ці групи штурмові, малі піхотні групи противника, які заглибились в бойові порядки наші, вони не отримали підкріплення, вони закріпилися лише в глибині, а по суті зв'язок з основними силами був у них відсутній. Зараз це, це становище їх ще більш ускладнилось. Але противник почав здійснювати заходи щодо закріплення цих своїх передових підрозділів лише через деякий час, там, через кілька сут діб пройшло, і вони почали перекидати сюди підсилення, додаткові сили і засоби і намагатися утримати цей сталий коридор до тих передових підрозділів, які заглибились в глибину. От. Ну, на даний час там йдуть такі запеклі зустрічні бої. Очевидно, що е, переслідують е, українське командування і вороже, вони переслідують е, різні цілі. Е, ЗСУ намагається скоротити як можна більше в загальній площі цього району інфільтрації противника, а і відрізати його від основних сил. А противник намагається розширити це горловину вклинення. От.
Тоді давайте поговоримо. Добропільський напрямок. От чи можна вважати, що загроза на цьому напрямку знята діями українських військових? Ну, до речі, якщо там були...
Ну, безпосередньо, да, безпосередньо Добропіллю загрози немає.
Може, виведемо карту?
Да, давайте подивимося. На карті буде добре видно. Безпосередньо Добропіллю загрози немає. От. Що відбувається? Значить, Збройні сили України намагались в, от в цьому місці по напрямку Ніканорівка, ну, спочатку Іванівка, Ніканорівка вони контратакували, зайняли Ніканорівку, от, а потім намагалися пробитися на Маяк. Тим більше, що <coughs> оця частина Підрозділи Збройних сил України, які оперували в районі Шахова, Володимирівка, вони е, в результаті там е, ряду боєзіткнень вийшли до північної е, околиці Маяка. І склалася ситуація, що тут е, між підрозділами З С У залишалося десь три цілих сім десятих — три цілих вісім десятих кілометрів, тобто їм залишалося пройти. Але що е, зробив противник? Противник, це тут оперує п'ятдесят перша загальна військова армія противника, вона, її командування е, з південної ділянки своєї смуги е, перекинуло на, на північ е, першу мотострілецьку бригаду. Значить, от ці, що пробилися е, в цей район на північ, Золотий Колодязь, Кучерів, Весела, оце от цей район вони зайняли. І окремі Д Р Г вийшли на дорогу. От, значить, їх вибили з Золотого Колодця, Грузького і Веселого, вони відійшли на Кучерів Яр. От, е, значить, ну, Deep State тут показує, що нібито е, оцю кишку перерізали, ну, насправді е, зв'язок є. Там він десь пів кілометра, кілометр, але вони там мають можливість там в темний час доби е, пробиватися е, до цих, от, що пробилися на північ. От, вони перекинули з півдня командування п'ятдесят першої армії противника першу мотострілецьку бригаду. Це та бригада, пам'ятаєте, якою створив Гіркін. Це вона на, має найменування Слов'янська. Та, це, ну, зараз це типова просто бригада російських збройних сил. От, тут діяли сто чотирнадцята, сто тридцять друга бригада. Частково була, ну, окремі підрозділи зі складу дев'ятої бригади, але основ, основу складала сто тридцять друга бригада. От, значить, вони понесли в цих усіх боях, намаганнях прорватися на північ значні втрати. От, і для того, щоб е, вирішити це питання, уникнути е, повного оточення, чому? Тому що якби Збройні Сили України прорвалися з Ніканоровки на Маяк, а ці з Маяка на зустріч, то в оточенні опинилась би не тільки та група, яка прорвалася раніше, да, в цей район, от, а й ті, які нам намагаються зараз пробити до них коридор.
Тому перекинули вони сюди цю бригаду першу, і їм вдалося, що
Пане Костянтине, вибачте, маленька пауза. Запитання хочу. А ви, ви показали, що вони відрізані. Тож вони знаходяться вже в оточенні, правильно я розумію?
це, це Deep State показує. Ну,
Гаразд, Deep State показує, що є оточення.
так, по моїй інформації, там не, немає оточення.
Зрозуміло, вибачте. Так, далі.
От. Вони перекинули цю бригаду сюди, і е, що їм вдалося? Значить, вони північніше Ніканоровки тут вклинилися, е, розширили е, оцей от, і е, зайняли майже весь оцей от район до е, західної околиці Шахова. Тобто, по суті, розширили е, цю кишку. І тут вже не, не три кілометри, не два з половиною, а більше стало. А ЗСУ, ну, я так поняв, згаяли час і не зуміли на маяк пробитися. Окрім цього, активізувалася восьма армія противника, сусідня з п'ятдесят першою. Е, значить, вони отут пробилися, ставок є біля Володимирівки, от вони пробилися до цього ставка і розпочали активні наступальні дії е, тут до Полтавки, е, ось, в район Попів Яр, в бік Русиного Яру. Для чого? Для того, щоб створити флангову загрозу тим нашим підрозділам, які намагалися стиснути цю кишку. І на даний момент, ну, за моїми даними, їм вдалося е, значить, е, розширити це вклинення по флангам. Більше того, тут ще е, перекинули з півдня тридцять дев'яту бригаду з складу шістдесят восьмого армійського корпусу. Ну, вона тут і раніше була, але е, цей, ну, це та бригада, яка там колись на, на Вугледар наступала. От, е, значить, вони, їм що вдалося, західніше Суворова, вийти тут до залізниці. Тут залізниця йде е, на північ, і посадки вздовж залізниці. Вони е, вийшли до залізниці і тут закріпилися.
Я вибачаюся, шістдесят восьма бригада російська – це та сама, яку тоді під Угледаром розмотали, фактично розстрілюючи з гармат і, та, і з Сауша?
тридцять дев'ята? Ні, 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 це, це інше. Це та, яка наступала з, е, північніше Вугледару.
А, все, зрозумів.
Е, під Вугледаром розмотали сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти.
Все, я переплутав, так. Да.
От, значить, ну, план же який? Наскільки я розумію, цей експромт з проривом на північ був, скажімо так, достатньо несподіваним і для самого російського командування, зокрема п'ятдесят першої армії. Тому що, наскільки я розумію, основним напрямком зусиль, задум, план їхній полягає в тому, аби пробитися от в район Родинського і Червоного Лиману, щоб перерізати дорогу на Добропілля з Покровська і мати можливість такого щільного вогневого контролю за дорогою, це друга дорога на Добропілля, через Гришине. Тобто програма мінімум зараз захопити Родинське.
Угу.
І коли е, оце от вдався фланговий у них прорив на Добропілля, ну, їм довелося, як то кажуть, в темпі вальса якось реагувати на це, намагатися закріпитися там і перекидати резерви, додаткові сили і засоби, провести в самої смузі наступу п'ятдесят першої армії певне перегрупування сил і засобів і так далі. От. Це що стосується Добропільського напрямку.
А якщо говорити про, наприклад, Покровський напрямок, і якщо говорити про те, що там відбувається, чому я запитую?
Ну, на...
Ну, тому що там протягом останніх кількох днів, ну, мабуть, в рамках сковування українських резервів, противник активізувався на кількох ділянках. Що відбувається там, наскільки це зараз актуально взагалі?
Так, саме так. Там що відбулося? Там на Покровському напрямку вони активізувалися саме в рамках цих дій, пов'язаних з проривом на Добропілля. Вони як на Покровському напрямку, так і в смузі восьмої армії, яка діє на ну, колишньому Торецькому, зараз це, це вже Костянтинівський напрямок. Тобто вони тут активізувалися на лівому флангу восьмої армії, і е, ось тут, наприклад, е, де у нас Мирноград? А, от, Гродівка. З боку Гродівки вздовж, вздовж цієї дороги на промінь. Там вони задіяли в якості е, штурмової групи е, батальйон окремий спеціального призначення і е, п'ята бригада тут зі складу п'ятдесят першої ж армії. Ну, вони активізувалися, просунулися десь біля кілометра. От, от, от тут, от. В бік Проміння, це у бік Мирнограда. Далі активізувалися вони в районі Звірове.
Є тут тисяча чотириста тридцять сьомий мотострілецький полк мобілізаційного резерву намагається не тільки закріпитися от в самому Звірове, а вони є інформація, що вони вже інфільтрувалися от в район першого травня. Це вже, по суті, е, Покровськ сам. Є.
Я вибачаюся, я правильно розумію, що росіяни вкидають зараз резерви для того, щоб досягнути результату і, скажімо, не тільки інфільтруватися в Покровськ, а й просунутися на ці ділянки фронту?
Ну да, тому що, ви, ви розумієте, вони діють же ж, е, метода яка? Вони діють так званими малими штурмовими групами передовими, це мал, малі піхотні групи. Е, вони за рахунок того, що у нас нестача особового складу і, по суті, Збройні Сили України на багатьох напрямках не можуть забезпечити суцільної, суцільної лінії бойового зіткнення, вони вишукують лакуни, проміжки, де там взаємодія і зв'язок лише вогневий між опорними пунктами, інфільтруються по ним, а потім ці групи, вони ж потребують закріплення, розумієте? Тобто основні, основна маса, основні сили противника повинні по їх слідам пойти і закріпитися. Тобто вони там повинні обладнати позиції, заритися, як то кажуть, образно кажучи, от, їх утримати. От, ну, так саме вони і діють. Отут в районі Удачного п'ятнадцята бригада противника, вона намагається на північ пробитися між Молодецьким і Удачним. От. Ну, поки вдалося лише по посадкам, тут, тут три посадки є е, південніше, от вони по, тим, по цим посадкам там просунулися до півкілометра. От. Про Звірове я сказав. Ну, а загалом великий Покровський е, напрямок, да, якщо включаючи Добропільський і е, смугу сорок першої армії противника, е, яка південно-західніше е, Покровська е, веде бойові дії, це на кордоні з Дніпропетровською областю. Е, ну, то на окремих, скажімо так, на окремих напрямках тут вони, скажімо так, інтенсивність зменшилась, але на інших ділянках вони активізувалися, збільшили інтенсивність атакуючих і штурмових дій.
Зрозуміло. Тоді в мене е, запитання. Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що росіяни кидають резерви? Тож тут два варіанти. Або в них нема можливості тими силами, які були спочатку залучені, досягнути мети, або це було заздалегідь план готовий, і саме виконавши перше завдання, далі кидають другу ланку. Сьогодні ми можемо протистояти їм, тому що ця історія з цими двома пальцями, які протягнулися, це саме тому, що на тій ділянці ж нікого не було. Там, я ж дивився, що полонені розповідали, не було навіть стрілкового бою, вони просто проходили, вони інфільтрувалися.
Да, там, там, там дорога, ну, сільські такі, сільська дорога, яка веде з селища Шахове на північ на Золотий Колодязь, там друге інше велике село.
Так.
Вони вийшли, вони вийшли на цей, на цей, на цю дорогу польову і, не зустрічаючи спротиву, вздовж цієї дороги пішли, пішли на північ. І
І що, їх не, не бачили ані дрони, ані хто, не, не, не помітив?
я ж кажу, що кричуща нестача особового складу в передових частинах і підрозділах З С У не дає можливості, ну, вони, вони та рано чи пізно вони знаходять ці проміжки і лакуни в бойових порядках і інфільтруються через них.